Привіт, мої любі! Сьогодні хочу поділитися з вами новою осінньою грою для пальчиків. Пальчик, пальчик, де бував? Що ти бачив, що видав? Бачив лиса в лісі, білку на горісі, лося на осонні, ведмедицю сонну. Сам на гору я піднявся, листопадом милувався. І з другою ручкою. Пальчик, пальчик, де бував? Що ти бачив, що видав? Бачив лиса в лісі, білку на горісі, лося на осонні, ведмедицю сонну. Сам на гору я піднявся, листопадом милувався. Грайте з задоволенням!